І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас буде такий незвичайний ролик. Я сьогодні вам розповім, коли варто чистити монети, а коли не варто. Ну, давайте розпочнемо. Якщо у вас на монеті якась ржавчина, наприклад, то сенс є дуже великий почистити монету, але треба знати, як чистити монету. Якщо ви зробите щось не так, то монеті буде вже гаплик, і її ціна, наоборот, вже зменшиться. Наприклад, же можна почистити милом, але це буде дуже довго. Спочатку можна буде зубним порошком або зубною пастою, а потім вже якимись хімічними, наприклад, як уксус. Але не дуже раджу, якщо небагато іржі, чистити монету, тому що от, якщо ви почистите 20 копійок СССР, якщо вони будуть ржаві, то вони вже не будуть вже такі блискучі, і вони будуть просто, ну, без лака, просто будуть як кусок металу. Якось так ось. Якщо ж у вас монета просто брудна, можете спокійно її чистити, але не хімічними розтворами. Тобто ви можете зубною пастою, милом, гелью для душа і так далі. Якщо ж у вас зелений наліт, то так же само можете попробувати почистити зубною пастою і так далі. Але хімічними розтворами не дуже добре чистити, тому що ви можете пошкоджити монету. І якщо у вас, наприклад, чорний наліт, то теж попробуйте хімічними розтворами. Якось так ось. Але повторюсь, якщо у вас небагато ржі чи небагато зелені, то не слід чистити, тому що ви можете повредити монету. І вона вже не буде такою дорогою. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.